Волинському митнику повідомлено про підозру. Як повідомляє прокуратура, державний інспектор одного з управлінь Волинської митниці встановив таксу за проїзд через кордон авто з товаром. Попався митник, так би мовити, на гарячому сьогодні уночі. У посадовця вилучено ще десять тисяч п'ятсот гривень, сімсот доларів США та сто євро. Нині вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу і про відсторонення його від посади. Встановлюється також причетність інших осіб митниці до незаконної схеми.
Митник упродовж березня цього року неодноразово брав неправомірну вигоду із громадянина за безперешкодний пропуск автомобіля з продукцією і з товарами на територію України. Затримали його уночі двадцять четвертого березня цього року під час отримання ним восьми тисяч гривень. Окрім того, вилучені ще й інші готівкові кошти, які свідчили про те, що за три години зміни митники встигли трошки підзаробити. За оперативною інформацією, за зміну така злочинна схема приносила десь близько ста тисяч гривень неправомірного доходу. Зараз митнику повідомлено про підозру про у вимаганні і одержанні неправомірної вигоди. Це кримінальне правопорушення, яке передбачено частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Своєю чергою, як йдеться на сторінці Державної митної служби, гроші за безперешкодне проходження митного оформлення товару під час його ввозу на територію України чоловік вимагав і раніше. Були задокументовані й інші факти отримання ним неправомірної вигоди. Як наголосили на Волинській митниці, викриття цього злочинного діяння стало можливим завдяки співпраці.
Це закриття взагалі стало можливим завдяки співпраці між Департаментом внутрішньої безпеки Держмитслужби і правоохоронцями. І там ще, крім прокуратури, у нас є Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції. Волинська митниця зацікавлена і буде продовжувати таку співпрацю для викорінення корупції.